Є, у Саньки є. Покльовка.
І така біда.
Клац і все. І одразу наловити мішок жерех. Треба, Саня, що робити?
Жерти.
От він. Є, чувак. Корсар на свободу. Мої вітання, шановні друзі, і я обіцяв бути з вами відвертим, тому буду. Це другий день нашої з Сашком рибалки.
Всім вітання.
Другий день, тому що в перший день ми потрапили на непогану активність жереха завдяки Сашкові. Він знайшов цю точку. Ось.
Ходив, бродив.
Ходив, бродив, ну знаєте, як всі жерешатники, вони такі одиночки в пошуках власного щастя. Власне, сьогодні другий день, як я вже казав, повторююсь, і сьогодні пасмурно, змінився напрям вітру. Побачимо, що з цього буде.
Побачим, побачим.
Для вас це одна секунда, а для нас декілька годин. Бачу вже вихід жереха, все, вибачте, я пішов. Друзі, декілька слів про полювання на жереха, тому що рибалкою це не назвеш. Перше, це потрібно себе вести тихо. Друге, у нас тут, як бачите, місце, воно максимально маскує нас, плюс ми, всі такі чорні, зелені. Саня, передавай привіт.
Всім вітання.
От. І в нашому випадку специфіка цього місця в тому, що кидати далеко дуже не треба. У Сані взагалі вудка 2,13, здається, да?
Да, да.
Тобто йому, він навіть якщо хоче, там яких 100 метрів не треба це робити. У нас тут жерех курсує по течії в цю сторону, потім тримається зворотньої течії і попід цими кущами він йде назад. І такі кола він тут нарізає. Це я так думаю. Як там насправді, ніхто не знає. Взагалі жерех риба дуже дивна. Як би сказати це правильно, вічливо. Ну, з такої прибацана, коротше кажучи. От. І у мене було вже два клювання, і обидва ці клювання були, мабуть, в 7 метрах від ніг. Тобто, ну от одразу за кущами. У Сані теж були клювання. Саня, є що розказати?
Так, є. Буквально пілкер доводячи вже до самого-самого берега, там 3 метри залишається, і я навіть побачив, як він так вискочив, так дулю показав.
<laughs>
Добрий день. Я стукнувся об вашу приманку і смиюся, і все. Друга клювака була на викиді, я пілкер поклав на дно, і перших буквально, ну не знаю, обертів 5.
Ага.
І тільки: віддай, Сашко, палку!
Угу.
Віддай! Я оч! А він сказав: хлопче, ну, в следующий раз.
Так, давай, кидай. Дивіться, і одразу скажу вам, що жерех – це риба, тисячі закидів її називають. Тобто прийти там і одразу наловити мішок жереха не вийде.
Ага.
Оце полювання, якщо вам вдасться потрапити на вихід, на жор, коли вода кипить, коли все, що не кинеш, він їсть. Ну, вважайте, що вам пощастило, таких днів буває дуже рідко. Це реально рідкість, це удача величезна. Фортуна вас поцілувала в цей день зранку прямо в щічку.
А так, в основному, це трудові рибалки. Отак от ходиш в забродах, годуєш комарів, і якщо буде одна-дві покльовки, то це вважається непогана рибалка. Значить, ви все зробили вірно: приманка, подача, колір, факторів мільярд. Про це все вже понаписано, переписано, безліч. Коротше кажучи, я вже і так багато наговорив. Продовжуємо. Блін, вийшов прямо під берегом. Зараза. Бачили, бурунчик ось тут був. Це він вийшов, він супроводжував приманку до самого берега. Ну, якщо спробувати топ-вотер. Так. Це моя коробка з приманками. Я хочу спробувати волкера. Нема такої активності, щоб ловити на волкера, але спробувати щось дуже хочеться мені. Коротше, ну на камеру буде видно. От перед цією гіллякою я вже діставав приманку.
На.
Я її дістаю і такий бурун.
Волкером?
Ні.
А.
Це волкера так поставив, подивитися, чи буде взагалі якась реакція.
Попробуй. Ні.
А там що далі?
Ніфіга.
Ну він тут крутиться, треба тут упиратися, Сань.
Короче, туди стоїть.
Є? Є, у Саньки є.
А, блядь, тут.
Блін. Твій. Далеко, да?
Да, на викид.
У Сані трапилась покльовка.
І така біда.
І отака біда. Бачите, що робиться? Розігнутий гачок на трійнику.
Ага.
Тобто, це що значить? Це означає, що потрібні дуже якісні трійники.
Не те слово. Їх треба, наверно, із проволоки восьмерки фігачить.
От у мене теж, до речі, трійник дуже слабенький. Бачите, дивіться, от. Це не трійник для жереха.
Ну ось.
От, у Сані,
Ні, у мене чуть тонша проволока.
ну, щось трошки тонше, да. Ну, це не годиться.
Да.
Навіть попри те, що у нас фрикціони, дивіться, вони розпущені. Але удар такої сили, що, ну, клац і все.
Просто бринь і все. І мені пілки чуть в голову не залетіло, реально.
<laughs> Я бачив, я це бачив. Я бачив бурун, бачив мат, чув мат, <laughs> і потім ти бачив! І я бачив, так, я бачив. І де недалеко, ну метрів 15.
Ну 15, так, 15 метрів десь.
Десь 15 метрів.
Давай, давай, продовжуй.
Так, міняю тройник.
<laughs> Є трійник?
Та є. Зараз знайду з цього щось зніму, коротше.
Давай, давай, поки він активний. Взагалі-то на жереха часто беруть 86, 90 і навіть довші спінінги, тобто 2,50, 2,74 і навіть 3 метри. Але якщо ви рибачите от в таких от умовах, коли над вами постійно всілякі дерева, а жерех постійно крутиться десь недалеко від берега, там 15-20 метрів, раджу вам все ж таки навчитися робити закид ось таким чином. Робиться це все дуже просто. Ви берете вашу приманку на рівень з тим, де у вас розташована котушка. Ось. Отак відтягуєте і клац, приманка полетіла. 20 метрів більше нам не треба, саме в цих умовах якраз на такій дистанції приблизно відбуваються всі клювання жереха. Так, друзі, коли жерех не клює, жерех отам, але він не клює. Треба, Саня, що робити?
Жерти.
Жерти, правильно. Так що будемо жерти. Смачного.
Угу.
Угу. <laughs> Все, всім смачного. До зв'язку. Ми поїмо. GoPro, знімай відео. От він. Є. У!
Ну, з почином тебе, друже.
Ха-ха!
Слава яйцям.
Під берегом.
Да, він на кущах стоїть, в кущах стоїть.
От він.
Царська вподобайка.
Саня, це Сані заслуга.
Вітаю.
О, чувак.
І як?
Це капець.
Так диви, який дядько.
Ну да, такий. Ну, заліковий, да, в принципі. Зараз відпустимо. Пару фоток і додому. Ух, емоції просто через край, серце вилітає. Отут під самим берегом.
Я знаю.
Жесть. Пофоткали. Firefish Top Gun. Давай, друже, пора на свободу. Корсар на свободу. Давай. Давай, давай.
Я тебе не замучив, давай. Не притворяйся. Ну? Оп, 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 оп. Диви як. Вальяжно так, як князь. Клас, друзі, ловіть жерехів, це просто неймовірно. Під ногами взяв, я в шоці. 3 метри від берега. У мене все. Я веду такий, знаєш, пройшов. Нормально. Тут уже під берегом думаю, так. Цікаво, що краще, лох чи шартрез? <laughs> Да-да-да, клас, іди сюди, лох. <laughs> Це капець.
Охреняв трошки.
Я охренел. Я був впевнений, що це щука.
Ага.
Ну, тому що, якби, оці гілляки, оці.
Ага.
І. Ну, який жерех? Щось дуже схоже, що це вже все.
Я теж так думаю.
Бо якось
А, можемо, в принципі, збирати.
стало різко кисло. Ну, воно, в принципі, це ж жерех, він захід сонця, все кінцево. Навіть щуку я ловив вночі. Одну, правда. А от з жерехом така історія не прокатувала.
А, да.
Ну що, друзі, ось і будемо ми завершувати з Саньком. Ранішня рибалка видалась не такою вдалою, як вечірня. Жерех вийшов, але не під тим берегом.
Угу. Покурили маленько.
Да, ну нічого, я думаю, що ми ще повернемось сюди і неодноразово. А сьогодні вранці було так. Так, це нормально. Для жерехової рибалки подібні штуки це дуже характерно. Тому тут жерех риба, яка любить працьовитих.
Угу.
Що?
Зараз <clears throat> підемо запасемося тройниками, підемо запасемося пілкерами, кастмастерами, і ми знову прийдемо сюди.
Да. Обов'язково. Залишайтеся з нами, не забувайте ставити свої.
Вподобайки.
Так, підписуйтесь на канал і нехай щастить!
Все, бувайте здорові!